Пам'ятаєте Джетсонів та їхні футуристичні пристрої? Що ж, майбутнє купання офіційно настало. Японська компанія під назвою Science Co. щойно представила Mirai Ningen Sentakuki, що означає «машина для миття людей майбутнього». Уявіть собі, ви сідаєте у витончену капсулу яйцеподібної форми. Потужні струмені води під високим тиском та мільйони крихітних мікробульбашок м'яко очищають усе ваше тіло всього за п'ятнадцять хвилин. Жодного тертя не потрібно. А найцікавіше – штучний інтелект ШІ сканує ваші біометричні дані, щоб налаштувати температуру та тиск води саме для вас. Він навіть відтворює розслаблюючу музику. Після миття капсула висушує вас теплим повітрям, залишаючи на шкірі дивовижне відчуття. Ця неймовірна машина дебютувала на виставці OsakaExpo дві тисячі двадцять п'ять і мала величезний успіх. Це не просто крутий гаджет, він може революціонувати особисту гігієну, особливо для літніх людей або тих, хто має обмежену рухливість. Хоча наразі це предмет розкоші, це гігантський стрибок до автоматизованого, науково-фантастичного майбутнього, про яке ми всі мріяли. Дякуємо за перегляд!